Він не проти буде.
Пацани, тримаємось, тримаємо стрій. Зелю, блядь, то підараса будемо потім наказувати. Політичне замовлення, як завжди, виконують.
Давай, давай, давай.
Ну, нічого. Дійде і черга до них.
Обережно дивіться під ноги.
Як то кажуть, тяжка доля політика в Україні, хто виступає проти Зеленського, Міндіча, його підарасні, блядь. Так що тримайте стрій. Партія «Гарант» работає.
Обережно.
Ну що, могли щось нормальне пояснити? Це що, сюди мене?
В даний момент, да.
А що, здіваєтесь?
В даний момент.
Так це ж собача будка, ёпта. Це пиздец. Зеля, я тобі казав, що ти сцикло, блядь. Зустрінемося все одно з тобою.
Проходимо обережно, дивіться голову. Так, ну, обережно.
А можна одіться?
Антон одіть?
Ну, да.
Обережно.
А що тут?